Слава Ісусу Христу! Божа воля не виправдання ледачих, а дорога до віри. Послання до римлян, дванадцятий розділ, перший, другий вірші. Тож благаю вас, браті, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла в жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу, і не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Слухаймо уважно. Ніде в Писанні ми не читаємо і не бачимо на все воля Божа, або війна прийшла, бо така воля Божа. Немає волі Божої на війну. Апостол Павло каже, воля Божа добре, приємне, досконале. І мені соромно чути, коли священники кажуть, бо така була воля Божа. Ні, Бог любить кожного грішника, і Він помер за тебе і за мене, і за усіх людей. Отже, є воля Божа, яку ми маємо шукати, а не просто махнути рукою. Ну, нехай буде. Є три рівні волі Божої. Загальна, те, що Бог хоче для кожної людини, каяття, спасіння, святість. перше Тимофія, другий розділ, четвертий вірш. Особлива воля Божа, конкретний крок, який Він готує для тебе і для мене сьогодні. І третя дозволена, коли ми вперто йдемо своїм шляхом. Бог, звісно, дозволяє, і ми маємо наслідки, але не перестає Бог нас любити. Римлянам один двадцять чотири. Біблія вчить, шукайте волю Божу, а не чекайте, доки вона сама прийде. Ісус у Гефсиманському саду говорив, не моя воля, а твоя хай буде. Але спочатку молився і просив. Давид, допоможи мені пізнати твої стежки, Псалом п'ятдесят, двадцять п'ятий, четвертий вірш. Апостоли, Бог показав нам, куди йти після посту і молитви, Дії тринадцятий, другий вірш. Чотири кроки, щоб знати волю Божу. Читати Слово Боже, воно як компас, Псалом сто вісімнадцять, сто п'ятий вірш. Молитва, розмова, а не монолог. Рада братів, при численності ж радників спасіння буває. Приповістки одинадцять, чотирнадцятий вірш. Мир у серці, мир попереду розуму, Филип'янам чотири сім. На все звучить ліниво, коли хтось каже, на все воля Божа, замість Господи, покажи, що робити. Це як віддати кермо руля в руки не того, хто керує, а тому, хто в сплячці. Бог хоче активних дітей, а не пасивних глядачів. Хай Бог благословить. Амінь.